Аня, добрий день. Я рада сьогодні з тобою спілкуватися, рада сьогодні брати в тебе інтерв'ю. Ти у нас пройшла навчання по перманентному макіяжу і закінчила його доволі недавно, це в жовтні, на початку, по-моєму, 8 жовтня я в тебе брала інтерв'ю тут в студії, коли ти відпрацювала вже на моделях, перед тим пройшла практику в онлайн форматі, на папері, на латексі, все відпрацювала, приїхала тут, зробила теж класні роботи, поїхала і майже відразу просто почала працювати. Я пам'ятаю твою закупку матеріалів, майже відразу. Скажи, це так відразу пішли до тебе клієнти? Чи ти просто хотіла не тягнути цей час і вже взятися просто практикувати? Розкажи про хід своїх дій відразу після навчання. Ти приїхала додому, які взагалі думки були?
Зразу після навчання я була трошки пригнічена. Пригнічена тим, що я боялася знову, що я не справлюся. Чого я боялася, не знаю. З чим це пов'язати, не знаю, бо все було класно, все було круто, роботи вийшли. Ну, ніхто не пішов незадоволений, всі були задоволені моделі, але все рівно якийсь цей внутрішній тормоз, такий, я в плані гальмо, є газ і є гальма, він є, його ніде не забрати, це людський фактор, так само як жінок, це, звісно, самонакрут. І я так трошки проговорила, думаю, я, навірно, не справлюсь, це настільки, ну, можливо, ці 2 дні насичені були. Це було круто, це було класно. Але я просто, я була втомлена. Я відпочила, виспалась, це було 2 дні буквально. Я просинаюся, думаю, так, хто це в мене телефон, хто це в мене жде, коли я приїду з курсів. Я вже подогрівала аудиторію, вже хотіла моя мама губи, міжвійку, стрілку, вже хотіла брови. Це при тому, що в неї були старі брови, ми їх перекривали. Всі мої куми, там клієнти, які ходять до мене, вже кажуть, ну, нам вже надоїло красити ці брови, коли ти нам їх вже зробиш? Я вже відкриваю телефон, всі, ну, то, звісно, я викладала сторіс, що я вже приїхала із курсів, і там вже були <laughs> повідомлення, що давай вже коли, коли, коли вже можна записуватися. От, ну, почала відразу почала, бо не було що затягувати, матеріали закупила, бажаючі були, ну, їх не було так багато, їх було, може, там четверо, п'ятеро від сили. От, а далі мені вже треба було завлікати клієнта. Але зразу
А як ти, я зараз бачу, що ти знімаєш так певне приміщення. Ти до цього також працювала, який в тебе загалом був шлях, так, твого розвитку в перманенті? І загалом, Я знаю, ти говорила, що якийсь час працювала за кордоном, потім прийшлось шукати інші шляхи заробітку. Ти взялася за фарбування, архітектура брів, так, корекція брів, ламінування, наскільки я знаю, займалась до того. Наскільки це тобі допомогло ще розпочати перманент? Я так розумію, що це база, так, в тебе якась була клієнтів, яким ти розповідала уже, що ти вчишся в онлайн форматі, що ти вчишся саме перманенту, і що це таке? Зараз в якому ти місті, ти загалом в Україні зараз, де ти зараз працюєш?
Я в Україні, в своєму рідному місті, це Рівненська область, місто не дуже велике, місто Корець. Тут є конкуренція, як і в бровах в плані фарбування і ламінування, так і в перманенті. Чому я взагалі почала займатися фарбуванням, ламінуванням? Зразу у мене було бажання приступити до перманенту і навчатися на перманент. Але я злякалася, що я не справлюсь, це обличчя, це кольори, ну, не спортить людину, ну, це самонакрут ніхто не відміняв. І я коли придбала онлайн-курс у Katerina Cox по перманентному макіяжу, я відразу поїхала в місто, в Рівне, на курси по ламінуванню і по бровах. Я думала, що мені так буде легше, я наб'ю руку спочатку на цьому, а тоді приступлю до перманенту, поки я проходжу онлайн-навчання. Але це була велика помилка, тому що рік часу ти його не повернеш. Мені треба було просто набратися більше сміливості, можливо, мені треба було, щоб мене хтось підтримав. Мене підтримували, але, ну, клас, молодець, там ніхто не казав, давай, бігом, ніхто мене не пхав.
Не вистачило, так.
А я така, що мені треба давати завжди пеньки, і я буду йти, і буду добре йти. І цей рік пропав, бо я думала, ой, я не справлюсь, ой, мені треба набити руку. Ні, треба було зразу перманент і зразу приступати. І я би раніше почала би заробляти ті гроші, які зараз.
Скажи, от на твою думку, в самому навчанні, в курсі, так, який дає Катерина, чи можна взагалі навчитися архітектурі брів, не маючи оцього курсу за спиною, який ти пройшла, на який витратила час? Чи варто обов'язково так іти вчитися і будувати брови, вчитися фарбуванню хною чи фарбою? Чи, в принципі, цього матеріалу достатньо в курсі і можна було, уже маючи цей багаж знань, почати з ним працювати? Як ти рахуєш, на твою думку?
Да, я так і кажу, це що попереднє, може, я не так висловилась, я це і маю на увазі, що достатньо взагалі інформації, достатньо перевірок, побажань, коли ти відпрацьовуєш, там робиш ескіз на людині, на папері, настільки все коментується класно, до дрібниць. Ти робиш якісні фото, висилаєш тренеру, і цього достатньо. Достатньо того, що тебе роботу повертають і кажуть, на що звернуть увагу, ти переробляєш. І цього достатньо. Це, ну, зайве їхати десь на курси, додатково чимось займатися.
Зрозуміло.
Так робила я.
Ну, але знаєш, що не робиться, все робиться на краще.
Не роблю.
Зараз ти підключаєш і одні послуги, і перманентний макіяж. А тепер розкажи, яким чином перманентний макіяж? Хто були перші твої клієнти? Все ж таки, із тих клієнтів, які робили раніше фарбування брів, і такі, та ні, нам уже набридло, давай, Анічка, щось нам зроби красу трохи надовше. Чи були рідні, близькі, хто були перші, і яка, мене цікавить, яку ти не побоялась ставити вартість на свою послугу перманентного макіяжу? От перші моделі, що це були за ціни? В місті гори.
Перша клієнтка була моя мама, вона чекала дуже довго, в неї було лише зроблені брови, їм вже було 3 чи 4 роки, вони такі стали легенько сіренькі, але вона дуже хотіла форму поновити, вона хотіла губи, вона хотіла міжвійку, вона хотіла стрілку, вона вже ждала мене, коли я приїду.
Мгм.
Я приїхала,
Оце найбільша підтримка, <laughs> знаєш, це дуже класно.
і вона не злякалася. Да, вона не злякалася, вона зразу: давай будемо мені робити повний фарш, повний пакет, <laughs> давай зробимо, бо я вже хочу. Ну, жінки в віці, вони хочуть виглядати гарно і не підкрашуватися. То ми їй зробили це все, вона залишилась задоволена. Корекцію будемо робити, бо мама у віці, і їй треба 3 місяці вже, щоб пройшло, і будемо робити корекцію. Все добре зажило, вона задоволена, чекає корекцію, бо хоче губи трошки яскравіші.
Ага, зрозуміло. Ну, супер.
Клієнти теж, теж.
Це круто, коли дочка такий прям майстер, мама все довіряє вже, мама теж розслаблена, нічого не боїться, це класно. А далі, я так розумію, що для мами це був подарунок, так? Чи мама тебе якось?
Ні, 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 це було безкоштовно за її очікування, <laughs> за її бажання.
Зрозуміло.
Це, звісно, було безкоштовно. Вона пропонувала гроші, <laughs> але я сказала, що ні.
Потім були клієнти, які чекали, які знали, їх було, ну, може, 5. Це мої постійні клієнти, яким просто набридло постійно фарбувати брови. Це в основному були такі, в кого брови були вже перещіпані, і ми красили суто шкіру, були брови ниточки. Таких було, ну, 4-5 клієнта. З них я, так як вони мене чекали, ми давно про це говорили, я їх попереджала, що якщо вони хочуть зразу до мене, то, ну, вони ж знають, що вони йдуть до новачка, але, ну, вони бачили мої роботи, як я відпрацювала, вони вже чекали, я ще була в Києві, вони вже пишуть, коли ти приїдеш, я вже хочу, давай швидше. То з них я взяла таку символічну суму в розмірі 500 гривень з метою, що це лише за матеріали. До кінця я приїхала в середині, почала займатися в середині жовтня, і до кінця жовтня я поставила ціну 1000 гривень. Це така була акційна пропозиція.
Це я брала в тебе інтерв'ю 8 жовтня на хвилиночку, і до кінця цього місяця ти 1000 поставила.
Уже
Для міста Корець, для Рівненської області.
Так.
Це взагалі, я думаю, прекрасна ціна, як для майстра, який тільки закінчив, але при цьому, я так розумію, що ти просто відчула впевненість в цій ціні, відчула впевненість в своїх роботах і тому поставила таку ціну.
Так, звісно, це лише ціна виходила із моєї впевненості. Бо якби я клієнту зробила брови і вона встала і сказала би скільки, ну бо не всі запитують перед процедурою, скільки це коштує, і я б там дрожащим голосом казала, ну, да, це не так не можна робити.
Невпевненість, так.
Треба, щоб ти була впевнена і з клієнтом, і під час процедури, і малюючи ескіз. Це передається, клієнт це відчуває.
Так.
А коли ти робиш процедуру або малюєш ескіз і думаєш, як це їй в кінці сказати, що ти попросиш 1,5 або 2000, то це, ну, буде видно, що ти хвилюєшся трошки.
Ну, тут, бачиш, відчувається вже робота з клієнтом чисто на такому психологічному рівні.
А ще таке.
Так, ти все правильно абсолютно пояснюєш, але все починається ж з того, наскільки в тебе виходять, які виходять загалом роботи. Я от бачила деякі, так, з твоїх робіт, от я покажу ці губки, це заповнення. Ну, класно виходить, ну, просто супер.
Дякую, намагаюся.
Я впевнена, що дівчатка задоволені.
Так, задоволені, брала моделей і на губи, і безкоштовних моделей я теж брала, дві моделі я брала безкоштовні на брови, дві безкоштовні на губи і одну безкоштовну на міжвійку. Це були всі мої близькі знайомі, які не боялися камери, яких я могла фотографувати, знімати відео, які були згодні на публікацію фото і відео. То вони брали це безкоштовно.
Скажи, будь ласка, зараз місяць грудень, такий передноворічний місяць, Я так розумію, що також клієнти записуються, так? На що все-таки зараз більше в тебе акцент в роботі і яким чином змінив перманентний макіяж твою оцю матеріальну сферу, а можливо, змінив більше в часі, більше вільного часу стало. От що саме, які плюси ти відчула після того, як навчилася робити класні пудрові брови, акварельні губи, міжвіючку? Що саме, які плюси в цій роботі ти вже відчула за цей достатньо короткий проміжок часу?
Самий основний плюс – це менше часу я проводжу на роботі, але заробляю при цьому більше.
Супер.
Коли я займаю, ну, я ще займаюся попередньо і цією справою, просто ламінування і фарбування брів, то мені, щоб заробити цю суму, мені треба, наприклад, я відробила два перманенти, наприклад, сьогодні там певну суму я принесла додому, а якби я працювала, надавала послуги без перманенту, мені треба було б працювати 4 дні з 10 до 6 вечора.
Ого. А скажи, по цьому місту, в якому ти працюєш, в середньому скільки коштує ламінування, наприклад, вій чи брів? І скільки по часу це в тебе займає?
Ламінування брів займає годину, ламінування вій займає 1,5 години. В середньому це ціна 400 гривень, це середня ціна.
Угу.
Є дорожче, є трошки дешевше.
А скільки зараз в тебе коштує процедура перманенту брів, чи, можливо, міжвійка, і теж в середньому, скільки по часу це?
Але Кожна зона, губи, брови і міжвійка в мене в одну ціну. Зараз на даний момент 1500 гривень.
Угу.
Брови в мене тривають по часу 2-2,5 години, міжвійка 1,5 години, ну максимум до 2, зазвичай 1,5. І губи зараз в мене займають найдовше часу, це 3 години, бо там я тримаю довгу анестезію і менше клієнтів на губи, тому в мене не вийшло швидко відпрацювати техніку, щоб пришвидшити роботу саме губ. Тому губи зараз трошки довше, в районі 3 годин мене займають.
Але класно все одно. Зараз, враховуючи від того, що ти почала займатися середина жовтня, а це зараз у нас грудень місяць, <laughs> можна сказати, теж середина, буквально за 2-1,5 місяці, і ну, супер, що така ціна, і супер, що є попит на цю пропозицію. І класно, коли є база клієнтів, яка вже тобі довіряє. А скажи, чи є люди, які приходять там на одну зону, хочуть зробити ще щось, чи ти розповідаєш їм про це, чи заохочуєш до тої чи іншої процедури? Які твої методи роботи вже з тими клієнтами, які тобі вірять?
Звісно, коли людина приходить <clears throat> в зону під час роботи, ми говоримо, ми спілкуємось, я розповідаю, чим я займаюся ще, бо це така сама реклама. Якщо вона прийшла на брови, вона думає, що я роблю тільки брови. Звісно, я ще роблю губи, я роблю міжвійку, і ці попередні мої послуги теж. І таким чином, ну, є відсотків 50, які хочуть ще: о, клас, я ще хочу губи, о, клас, я ще хочу вії заламінувати, о, клас, моїй кумі треба міжвійка. Вона там мечтає, в нас в Коропці ніхто не робить міжвійку, вона там мріє вже, а поїхати в інше місто немає змоги, бо діти, бо те сє. І да, ну, на 50% клієнтів, коли я розповідаю ще, то приходять ще на додаткові процедури. Треба говорити, треба спілкуватися.
А скажи, де ти знаходиш, мабуть, не тільки ж приходять клієнти, так, які в тебе раніше були, а й з'являються також нові. Яким чином ти розповідаєш, де ти про себе розповідаєш, де ти себе рекламуєш? Бо тому що мовчати, якщо мовчати, просто сидіти в своєму кабінеті, орендувати, то, звичайно, навряд чи хто буде просто так заходити. Де ти себе рекламуєш?
Перше, це Інстаграм, веду активно, підписуюся на нових людей свого міста. Перша. Я змінила шапку профіля, трошки підкоригувала, додала роботи вже по перманенту, щоб людина, яка перейшла на мою сторінку, бачила підтвердження того, що в мене в шапці профілю написано. Якісь хоча б кілька.
Подивилась як на вітрину магазина, так?
Так, це дуже важливо.
І захотілось придбати.
Так, веду Інстаграм, даю оголошення в місцеві групи, групи в Фейсбуці. Зазвичай ці оголошення безкоштовні. Вони не приносять так багато клієнтів, але, ну, якісь відсотків 10, наприклад, з Фейсбука, з месенджера приходить. Бо Інстаграм більш таке молодий сегмент приходить клієнтів, Фейсбук більш такий старший, 40+. Інстаграм, Фейсбук, сарафанне радіо. І я ще таку фішку підслухала, що треба запрошувати до себе майстрів манікюру, масажу, пропонувати свою послугу.
Мгм.
І вони ж теж ходяча реклама, до них теж приходить багато клієнтів, і я ще таким чином пробую от якраз теж заваблювати <laughs> нових клієнтів до себе.
Класно. Це супер. Це просто, Аня, ну, молодчинка, що ти, вивчившись, просто не сидиш на одному місці і там робиш ці послуги перманенту тільки тим людям, які тебе знають, а й починаєш говорити про себе. Це класно.
Я дуже вдячна тобі за це інтерв'ю. Мені було дуже цікаво поспілкуватися. Я десь так всередині прям радію за тебе, що в тебе все виходить, що не дивлячись на те, що трошки маючи ось цього страху, так, ти говорила, там, що стільки часу десь витратила, десь ще на щось пішло. Пам'ятаю, говорила в попередньому відео, що і ремонт ви робили <laughs> і з чоловіком. Як зараз, до речі, ремонт закінчився вже чи ні ще? Чи більше часу на нього вже є?
Більше ремонт не закінчився, трошки притормозився, бо зараз холодна пора року, а там треба, щоб все сохло. То ми так вирішили, що зараз на паузі, свята, відпочинемо, де весна,
Зараз час підзаробити.
так, трошки підкопимо і вже з новими силами приступимо.
Класно. Ну, я бажаю, щоб все склалося так, як ти хочеш, так, як ви хочете разом зі своєю сім'єю. І саме основне, щоб ще більше було розвитку в цій сфері. До речі, які в тебе сьогодні процедури будуть?
Дякую, дуже приємно було почути всі побажання. Було дуже приємно з вами спілкуватися як і в студії на відпрацюванні, так і зараз.
Дякую.
Дуже приємно, що ви підтримуєте, що ви даєте свій час. Це дуже класно. Самий найкращий комплімент в мою сторону – це коли ви або Katerina Cox переглядають мої сторіс і десь на якусь роботу можуть поставити лайк. Це самий кращий комплімент з усіх. Сьогодні в мене заплановано в основному клієнти це фарбування і ламінування вій. Десь, зараз скажу, 5 клієнтів у мене буде ламінування і фарбування. І на п'яту вечора у мене сьогодні одна клієнтка новенька, я її не знаю, вона прийшла через Інстаграм, дивлюся, що вона довгий час за мною слідкує, певно, що вже наважилась, і вона сьогодні прийде на перманент брів. Вчора в мене був цілий день з одною клієнткою, ми їй робили дві зони, ми робили їй брови і губи. Теж дуже класно все вийшло. Вона ще хоче міжвійку, ще хотіла вчора, щоб ми її зробили, але мені її шкода, це трошки, ну, тяжко, жінка в віці, вона, ну, тяжко лежати на спині. Хоч ми вставали, розминалися, але домовилися і записали її вже з понеділка ще на міжвійку.
Супер. Просто я дуже рада, що так все складається.
Такі справи.
І я пам'ятаю теж в попередньому відео я тобі бажала, щоб твої клієнти, щоб мешканці твого міста, та й не тільки, дізнавалися про перманентний макіяж з правильної, з натуральної точки зору. Тому що перманентний макіяж – це не те, коли спочатку йде зона брови чи губи, чи стрілки, а коли це дуже класно, органічно дивиться на обличчя. Коли підкреслює красу, натуральність, жіночність, якісь риси обличчя, але при цьому ти не скажеш, що там той перманентний макіяж є.
Натурально.
Тобто це має виглядати натурально, і я рада, що ти цю натуральність, цю красу несеш в маси. Я бажаю тобі успіху, дякую тобі велике. Все буду переглядати, буду дивитися <laughs> твої сторіс, твої публікації. Бажаю тобі успіху. До зустрічі.
Дякую, дякую, дякую вам дуже і всього найкращого.
Дякую. З наступаючими святами.
Все, дякую і вас з наступаючим Новим роком.
І швидшої нам перемоги.
Так, це точно супер. І всього найкращого вам.
Дякую.